О, яскраве позитивне аніме, виглядає цікаво. Певно, зворушлива історія про досягнення успіху. Я ще ніколи так не помилявся. Сезон весни дві тисячі двадцять третього. Продовження культових франшиз, декілька цікавих новинок, ромкоми, ісекаї і айдоли. Ті самі дівчатка, яким поклоняються тисячі фанів, купують їхній мерч, слухають кожну нову пісню з альбому, як тільки він вийде, бо треба бути в тренді і одразу запостити свою дуже важливу думку на сторінці Твіттеру. Так, поговоримо саме про це. Що відрізняє ідолів від айдолів? Не знаєте? То я вам скажу. Ставлення людей усього лиш те, як їх сприймають, бо одних шанують, а від інших вимагають. Раніше індустрія айдолів не була центром уваги для когось не з Японії. Іноземців вона майже не вабила, мало хто взагалі сприймав молодих, а іноді й юних дівчат за серйозних співачок. Але йде час, і картина змінилася. З ростом інтересу до поп-культури країни сонця, що сходить, ця бізнес-сфера, чи ліпше сказати бізнес-афера, стала цікавим відкриттям для багатьох. Чому афера? Бо не все так веселково, як здається на перший погляд. Бізнес він усюди бізнес, але коли на нього накладається японський консерватизм і збочення цільової аудиторії, трапляється чимало багна, з яким не всі можуть впоратись. Про це й не тільки розповість манга та одноіменне аніме oshi no Ko або Зіркове дитя.
誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極の愛。
За авторством Акасаки Аки, творця Кагуї, яка представлення не потребує. Не збрешу, якщо скажу очевидне, в українській спільноті лише тру-фани пам'ятають імена авторів, тож їм респект, а мені довелося гуглити. Огляну контент першої серії, тож спойлерів буде мінімум, хотів би я так сказати, але стартовий епізод матиме хронометраж у півтори години, тому ви зрозуміли, базового сюжетного навантаження я уникнути не зможу, але повірте, основне ви не дізнаєтесь. А це головне, бо моє завдання полягає в тому, аби вас зацікавити, а от вам уже вирішувати, дивитися, читати чи скіпати. То чому ж на першу серію виділили аж цілих дев'яносто хвилин? Оп, сюжетний спойлер, але якщо без деталей, нам покажуть ріст головних персонажів. Отож, за сюжетом маємо Горо, акушера-гінеколога, який пролив не одну сльозу щастя, дивлячись концерти улюбленої айдол-групи Бікомачі. Але от враз центр фанатської уваги, найяскравіша учасниця гурту Хошіно Ай оголошує про паузу в роботі. Горо ладен кричати без зупину через несправедливість цього світу, але то триває недовго. Зірка, буквально, гляньте в її зіниці. Так от, зірка з'являється в нього прямо перед очима. Дівчина має бажання народити дітей без зайвої уваги, тож приїхала аж сюди, в приміську лікарню, де Горо, власне, і працює. Ай не думала, що навіть тут знайдуться її фани, а наш лікар геть не приховує свого захвату від зустрічі, але водночас усвідомлює жахливу істину. Для айдола створення власної сім'ї іде в парі з завершенням кар'єри. Тут розкривається огидність, яку ця індустрія не боїться приховувати. Юні співачки не мають жодного права на особисте життя. У договорі це не прописано, але істина така: хочеш почати свій шлях у цьому бізнесі, забудь про своє я Цілком і повністю. Закрийся під маскою солодкої брехні і не показуй справжніх почуттів, бо нікому вони не цікаві. Нікому вони не потрібні. Одначе Ай не те, щоб не думала з цим миритися, вона взагалі не допускала варіанту втратити роботу. Саме тому і приховала інформацію про пологи, бо, цитата, «жадібності хоч відбавляй». Дівчина мріє подарувати життя дітям і при цьому хоче залишитись айдолом. Недаремно в неї прізвище співзвучне з японським хоші, що й значить хотіти. Звучить то чудово, але справжня етимологія її прізвища – польова зірка. Ім'я записане катаканою, тож трактуємо його як кохання. Усе разом виходить приблизно так: жадібна зірка хоче кохання. І в цьому є неабиякий сенс. Я просто обожнюю референси японських імен, то справді кайф. Ближче до справи, Горо дізнається про задум улюбленого айдола і повністю готовий її підтримати, тобто організувати безпечні пологи. Але через деяку прикрість він прощається з власним життям і перероджується в тілі дитини, кого б ви могли подумати, правильно.
Oh, my eyes. Am I still alive?
Ні, ні, ні. Він стає дитиною Ай, яка народила двійню. Тепер Аквамарин, колишній Горо, має уживатися з Рубі, його сестричкою, у якої також є особливість. Але я її не озвучу. Упродовж перших дев'яти розділів, і якщо правильно прикинув першої серії, яка, нагадаю, триватиме півтори години, нам покажуть життя новоствореної сім'ї під прикриттям. Взагалі мені чомусь думало, що концепт успішного айдола, який буде миритися з роботою і водночас ростити дітей, саме те, що нам покажуть. Проте я вкотре помилився, вчергове і не востаннє мої припущення виявились хибними. Так, вона здібна і обдарована красою, унікальною не те що для її світу, а й загалом для різних аніме всесвітів. Але для шоу-бізнесу одного таланту і гарного обличчя замало. Або ти вправний геть в усьому, або маєш певну здібність і всебічно розвиваєшся. Тільки так це і працює. Не відкидаємо удачу, куди без неї, і додаємо лихі наміри конкурентів, з якими потрібно боротися. До всього, Ай тільки-но стала мамою. Іронічно, що на початку вона навіть не розрізняла власних дітей. Хоча їй і бракує життєвого досвіду через певні обставини, про які розповість манга або аніме, на ваш вибір, вчиться вона досить швидко. З турботою підходить до виховання і приділяє дітлахам стільки вільного часу, скільки це взагалі можливо. Тяжко працює і постійно вдосконалює навички співу, танців, але успіх до Бікомачі так і не приходить. Справи йдуть кепсько до певного моменту. Тут у гру вступають особливі діти, які допомагають мамі, що зветься, вистрілити. Як говориться, один раз удача стріне талант і вже його не відпустить.
アイドルグループ B 小町の絶対的エース、不動のセンター、究極美少女のじゅうろくさい、愛。
Тим не менш, Ай ніколи не перекреслювала власних досягнень і тим паче не скаржилась на життєву несправедливість. Вона продовжувала відточувати власні вміння і навіть посмішку до ідеалу, проте хорошою себе і досі не вважає. Нелегкий шлях змусив її повсякчас казати те, що інші хотіли від неї почути. Одним словом, брехати. Через гіркий досвід вона втратила відчуття істини, а й огидна сама думка, що навіть народження дітей не змогло її змінити. Підсвідомо вона почала брехати, аби себе захистити, і я можу це зрозуміти. Коли говорити неправду стає звичкою, неймовірно складно від неї відійти. Люди, істоти соціальні, і той образ, який ми закладаємо в голови інших, суттєво на нас впливає. Але одне діло входити в робочий режим і дарувати всім радість своєю фальшивою посмішкою, а інше – бути від цього залежним. Тож констатую, Хошіно Ай стала заручником власного бажання всім догодити. Утім, кінець кінцем, справжні почуття вона все ж відчула. Зіркою Ай стала, жадібною вона й була, он, бачите, пішла наперекір усім, народила дітей і залишилась айдолом. А тепер скажу про кохання в її імені. Кохання, яке формується щирістю без брехні. Один з аспектів я вже врахував і описав декілька секунд тому, але є ще й другий. Бажання не кохати по-справжньому, а бути коханою. Те, чого Ай ніколи не мала. Фани захоплюються, але не кохають, вони знають образ, але не вбачають людини, що за маскою радості приховує гору печалі. Усе для того, аби потішити вас, догодити тим, хто не згадає про нас. Така вже робота, і хочеш чи ні, терпи, бо ти айдол, зірка у сні. Мені довелося вирізати частину про минуле та стосунки Ай, бо не маю жодного бажання псувати вам враження. Взагалі, ця історія не перебіг подій, а саме розповідь з причинно-наслідковими зв'язками. Розповідь, яку створюють персонажі, їхні вчинки, помилки та успіхи. І хоча так можна сказати про будь-який хороший твір, але не кожна історія в'їдається в пам'ять після кожної прочитаної сторінки. Oshi no Ko, манга чи аніме не про милих дівчаток в гарних костюмах і не лише про темну сторону айдол-бізнесу. Зіркове дитя – історія про страждання людей, звичайних, простих людей, які породили цю індустрію і продовжують в ній працювати. Це розповідь не про життя конкретної людини, а про життя загалом, народження, усвідомлення, становлення, розвиток, горе втрати, падіння, підйоми, перемоги, розради – усе тут є. А тепер вдумайтесь, це частина сотні тих думок, які виникли в мене після прочитання всього лише дев'яти розділів. І знаєте, навіть якщо аніме не втримає планку якості, заданою фанбазою, я не ображусь. Це та історія, яку варто вдумливо читати і, як то кажуть, мотати на вус. Тим не менш, суб'єктивно, але можу сказати, що Oshi no Ko є серйозним претендентом на звання аніме весни дві тисячі двадцять третього. Недаремно я стільки часу приділив Ай. У наступних серіях акцент дещо зміститься, тому справжня зірка заслуговує уваги тут і зараз. На цьому все, я пішов далі читати «Зіркове дитя» і дописувати всяку всячину.
А ви можете підтримати мене копійчиною, посилання буде в описі. Лайки, коментарі, як забажаєте, але знайте, це мотивує. Дякую за увагу і пам'ятайте, айдоли не ті, ким видаються на перший погляд.